Місцевий забудовник активно зводить житловий комплекс «Житомир-Молодіжний один», який знаходиться в екологічно чистій зоні. Загалом будинок має чотири секції.
Наразі ми звели повністю монолітний каркас у двох секціях та приступили до мурування стін з газоблоку та цегли.
У будівництві використовують лише якісні матеріали, що забезпечить довговічність і безпеку будівлі.
Ще на стадії проєкту ми продумали все для дрібниць, щоб нашим покупцям було, перше, максимально комфортно проживати в цьому будинку і все було максимально якісно. Товщина стін між квартирами буде триста сімдесят п'ять міліметрів з газоблоку. Тобто вони будуть максимально міцні та буде гарна шумоізоляція. Перегородки між квартирами також будуть міцні та надійні з газоблоку товщиною десять сантиметрів.
Забудовник гарантує, що цей комплекс стане чудовим місцем для життя. Для зручності мешканців на території передбачена достатня кількість паркомісць. Також можна придбати окремі гаражні бокси, які можна переробити під комерцію.
На кожному поверсі ми передбачили окремі кладові для кожної квартири. Так, вони будуть купуватися окремо, за окрему плату, але саме головне, що, що є їх наявність для кожної квартири по кладовій. В кожному під'їзді на першому поверсі буде колясочна. Вона буде, так, вона буде одна, але вона буде безкоштовна для всіх мешканців під'їзду.
Особливою перевагою є надійне бомбосховище. За словами забудовника, воно відповідає всім вимогам безпеки.
Хочу нагадати житомирянам, що нашому Ж К буде повноцінне бомбосховище на сімсот-вісімсот метрів квадратних. Там будуть передбачені всі приміщення, мережі, комунікації для того, щоб в цьому бомбосховищі можна було пробути дві доби, не виходячи з його.
Квартири різних планувань дозволяють підібрати оптимальний варіант для будь-якої родини.
Ми активно будуємося, тому що завжди дотримуємося графіків будівництва, які обіцяємо нашим покупцям. А саме до кінця поточного року ми обіцяємо добудувати та здати будинок в експлуатацію. Також у нас може, можна знайти квартири на будь-який смак від сорока трьох квадратів до дев'яноста квадратів. У нас є і однокімнатні квартири, і двокімнатні, і трьохкімнатні. З різною квадратурою, як і з меншими кімнатами, так і з більшими кімнатами.
Більше інформації ви можете отримати у відділі продажу за адресою Житомир, вулиця Богунська, тридцять сім. Заїзд до будинку від дитсадка з проспекту Миру, двадцять.